Всім привіт! Я з вами новий роблоксер c00lkid. Хакер Roblox. Ну, я не хакер. У мене буде нік тож c00lkid. І в мене 589 друзей або connections на англійському. А перший нік це Сахарок. Там 543 678 37. Або й ще полочка є. Не бачите якось. Я хочу вам показати Murder Mystery 2. Ну, це фейковий, ось загадка вбивства. Мій дружочок грає в Murder Mystery 2. І я на п'ятому уровні в літньому евенті. Так що відео буде на 2 хвилини длитись. Я вам все покажу. В якому я левелем або в рівню. Загрузка персонажа в мене тепер. Ось мій нік Сахарок. Я на 90 рівні. І ми хочемо показати, як я граю. Донаторша. Короче. Ну, у мене всі нубські. Бляха-муха, ну чого ви лякаєтесь? Да, буду говорити мати. Так що нічого. Да. Так. Все ось. Банк п'ятий рівень. Шостий скоро. Так. 495 всіх м'ячиків. Багато. Чого я втікаю? О боже, мене даже напугало. Опа. Все, знайшли. Сади і мороженое. Це все раунд пройшов. Всім пока. І це перше відео в нас.